Слава Ісусу Христу, дорогі братчики і сестрички, вітаю вас цього суботнього дня. Сьогодні день Святого Миколая, мого покровителя, і нехай Святий Миколай, який всім приносить подарунки, принесе нам подарунок миру, мирного неба над головою, мирного серця і багато всього того, про що ми молимося і так сильно тужимо. Але сьогодні також будемо говорити про те, яким чином дійти до цього миру, як зробити, щоб він настав, чи можемо ми на ці речі якось вплинути. Здавалося б, ні. Тому що, що ж ми можемо? Війна велика, ворог страшний, ми маленькі люди. І отож, дорогі друзі, ні. Кожен, абсолютно кожен, може своєю поставою, своїм підходом, своїми думками, своїми молитвами, своїм волонтерством дуже багато чого зробити і змінити. Боже Слово сьогоднішнього дня нам показує, щоб, що ми можемо ходити Божими дорогами. На превеликий жаль, зараз, те, що ми зараз бачимо, наш народ Божими дорогами не ходить. Інколи нам цілком помилково і безпричинно здається, що оскільки нас, наш народ терпить великі скорботи, а це насправді так, і чаша їх вже насправді переповнена, то це автоматично означає, що оскільки ми страждаємо, то по нашій стороні правда, бо ми страждаємо. І оскільки ми страждаємо, то ми повинні не страждати, тому що ми страждаємо. І, дорогі друзі, з цього всього розумування, з цієї схеми десь випадає елемент зміни. Бо якщо ти гупаєш у двері, які зачинені, то, можливо, потрібно потягнути на себе. Можливо, якщо ти йдеш якоюсь стежкою і йдеш не туди, можливо, треба розвернутися і піти нарешті тією дорогою, якою потрібно йти. Якщо ти чекаєш на поїзда, а він не приїжджає, то, можливо, він вже поїхав. Мені здається, що зараз ми з вами знаходимося на тому етапі історії, коли дуже багатьом людям, в тому числі і віруючим, треба зрозуміти, що зміни потрібні на вчора. Послухаймо сьогоднішнє слово.
Продовжуємо читати пророка Ісаю. Сьогодні тридцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцять перший, потім двадцять третій, двадцять шостий вірші. Так говорить Господь Бог, святий Ізраїля. Народи Сіонський, що живеш в Єрусалимі, ти вже не плакатимеш більше. Бог, напевне, змилується над тобою, коли почує твій крик. Він ледве почує, вислухає тебе. І дасть вам Господь Бог печалі і воду пригнічення. Та все ж таки вчитель твій не буде ховатись, і очі твої вчителя побачать, і вуха твої почують слова позаду тебе. Ось дорога, ідіть нею. Коли ви зійдете праворуч чи ліворуч, і він дасть дощ на твій посів, яким ти засієш поле, і хліб, що вродить нива, буде тучний і ситний, і худоба твоя буде того дня пастися по широких пасовиськах. Воли і осли, які обробляють землю, їстимуть смаковиту пашу, провіяну лопатою та віялкою. І на кожній горі високій, і на кожному підвищеному пагорбі <clears throat> будуть річки та водпотоки за дня великої різні, коли падатимуть башти. І світло місяця буде, як світло сонця, а світло сонця буде всемеро ясніше, як світло сімох днів. Того дня, коли Господь перев'яже рани свого народу та вигоїть синці йому завдані. Слово Боже, Богу подяка. Дорогі брати і сестри, ми з вами очікуємо на те, щоб нарешті Господь Бог перев'язав рани нашого народу та вигоїв синці йому завдані. На превеликий жаль, дуже часто ми маємо ці синці і ці рани, дуже часто ці рани є від ножа в спину, як ото чергові заяви з Сполучених Штатів. Думаю, знаєте, без мене не буду і навіть не хочу це коментувати. Місцями просто сумно, а місцями і гидко. Але, друзі, всі ми б хотіли з вами сказати, що Господи Боже, коли ж ти вже ж перев'яжеш ці рани і вигоїш синці? Але тут, дорогі друзі, хотів би продовжити ту думку, яка була позавчора і вчора. Тут читаємо. Того дня, коли Господь перев'яже рани свого народу. І отож постає цілком закономірне питання, чи ми є його народом. Трішки ілюструючи, я не хочу на цьому спеціально зосереджуватися і тільки, і ні про що інше говорити, але просто наводжу паралель.
Вчора в Києві відбулося нагородження з езотерики. Ні, це не фейк-ньюс. На жаль, це правда. На повному серйозі люди змагалися, хто був кращим езотериком. Виграла така-то жінка. У неї є послідовники. І, дорогі друзі, ми могли би з вами, продовжуючи вчорашню тему, сказати, так, це все медіа. Це все медіа, це все журналісти по типу Гордона, чи там Мосейчук, чи ще там когось, які поширюють брехню, фейки, які паразитують на тому, що люди хочуть, щоб нарешті настало вже все добре проти всього поганого, і це вони винні. Але, дорогі друзі, ні. Тому що, як розказував Гордон про пірамідки, так про пірамідки і слухать. Тут мені не йдеться тільки про нього і тільки про його пірамідки. Йдеться про те, що народ не хоче робити висновки. Як дивилися, так і дивляться. Як він обіцяв, що війна закінчилася, не закінчилася, так і далі його дивляться. Так само можна наводити якісь інші приклади, їх, на жаль, безліч. Безліч. Так само люди знають, що ворожіння, чарування, езотерика сама по собі є гріхом, є неприпустимою для віруючих людей. Так багато людей кажуть, що у нас віруюча країна. Віруюча, бо що? Бо люди Пасху святкують, бо Різдво святкують. Дорогі друзі, цей випадок з цим нагородженням за езотерику є, хотілося б сказати, якимось плювком в обличчя. І знаєте, ці новини з новинами США, які дуже сильно відтягують нашу перемогу. І ці новини про езотерику, вони йдуть в парі. Це дві новини вчорашнього дня, які дуже чітко показують те, в чому ми зараз з вами знаходимося. І тут дуже важливо, як для мислячих і віруючих людей, співставити причини з наслідками. І так я особисто вважаю, що на сьогодні ми, як віруючі люди, напевно, робимо замало. Напевно, якщо в нашій країні є можливим щось таке, як робити премію, нагородження за найкращу езотерику, ну, то це, це певен вирок для тих людей, які називають себе віруючими, тобто для нас з вами. На жаль. Це сумно, це прикро. Тому ще раз, Господь Бог перев'яже рани, але свого народу. Чи наш народ на сьогодні може називатися його народом? Тому що ми терпимо, тому що страждаємо? Ні, цього недостатньо.
Ми повинні ходити Його дорогами. Наш народ Його дорогами зараз не ходить. Я розумію, що глядачі цього каналу, слухачі моїх проповідей – це не ті самі люди, які ходять до езотериків. Це не ті самі люди, які дивляться якісь там стріми старого, чи там ходять до якихось мольфарів, ворожок і так далі і тому подібне. Я розумію, я розумію, друзі. Але це нагородження є таким певним підбиттям підсумків того, на що ми заслуговуємо. Я не кажу, що ми заслуговуємо на війну, боронь Боже. Хай вона зникне, як роса на сонці разом з воріженьками. Але, на превеликий жаль, друзі, на сьогодні ми не можемо сказати, що ми є Божим народом. На превеликий жаль, відсоток людей, які віруючі, які серйозно ставляться до Бога, до віри, до Божого Слова, на превеликий жаль, на сьогодні надто мізерний. Добре, друзі, розберімо це слово поетапно, воно сильне, воно розповідає нам сьогодні про апокаліпсис, про останні години, коли будуть падати вежі, коли буде велика різня, коли місяць засяє, як сонце, а сонце засяє всемеро сильніше. Це опис останньої години. І ця остання година буде для всього Всесвіту, коли настане кінець світу. І ця остання година настане для кожної людини, яка залишатиме цей світ. Бо для кожного з нас цей кінець світу настане тоді, коли ми будемо йти з цього світу. Бо буде його кінець. В цій апокаліптичній візії ми чуємо про те, що голос Бога веде нас через випробування до зцілення. Тому, коли ми бачимо різноманітні синці, про які сьогодні йде мова, вони нас спонукають до того, щоб ми повернули своєї хибної дороги. На жаль, ми, як народ, зараз кажу, йдемо цією дорогою. На превеликий жаль, це дуже прикро і це дуже сумно, але слід дивитися фактам в очі. І, на жаль, ці факти нас зараз дуже сильно не тішать. Спершу читаємо про те, що Бог, який чує і милує. Господь не стоїть осторонь людського плачу, <clears throat> а схиляється, коли чує крик свого народу. І тут знову ж, коли ми хочемо сказати: Господи Боже, прислухайся вже до нашого крику, нахилися до нас, вислухай нас. Але так, тут варто пригадати собі знову, що Господь Бог це робить, але робить це по відношенню до свого народу, до тих людей, які слухають Його голосу, до тих людей, які голосу Його не слухають, Господь Бог не може насильно щось робити.
В Новому Заповіті ми читаємо, як Христос проходив біля Єрусалима, дивився на його вигляд, на його панораму, як би ми тепер сказали, і плакав. Плакав, бо йому було боляче за своїм народом, бо він бачив, що його народ Божого голосу не слухає. Так само, напевно, ми зараз з вами повинні стати такими хрестами, які, дивлячись на те, що в Україні діється, що народ, не дивлячись на війну, на всі страхіття, не навертається, не повертається до Бога і не починає його слухати, нам залишається так само, як Христос, лише плакати. Ці випробування, які ми переживаємо, є ознакою Божої педагогіки. Господь Бог хоче сказати: не йди сюди, тут прірва, тут яма, тут обірвешся, тут завдасиш собі шкоди. Не йди цим шляхом. Святий Йоанн Золотоустий казав: коли Господь допускає скорботу, то робить це для очищення, а не для погибелі. Ось дорога, ідіть нею, читаємо в сьогоднішньому читанні. Дуже сильне слово, яке каже, що от є Божа дорога, а є не Божа дорога. Наше з вами завдання – це знайти саме цю Божу дорогу, щоб нею йти і не ходити не Божими шляхами, а пізніше не нарікати і не казати: Боже, ти нас залишив. Це не Він нас залишає, це ми його залишаємо. Святий Августин казав: Бог говорить в серці, хто слухає, той не заблукає. Чому не чуємо Бога? Бо не ходимо Його дорогами. Благословення після повернення. <clears throat> Ця пісня розповідає про те, що ось нарешті відбудеться, на пагорбах будуть потоки. Тут певна аналогія, яка розминається з географією. Чи зараз, як це називається та наука, яка розповідає про те, як побудовані ці всі схили, пагорби. Не географія, якось трошки інакше, напевно. З пагорба стікає річка. На самому пагорбі не може бути, може бути на якомусь там хребті, але, ну, як правило, з гірського хребта стікає вода. Але Святе Письмо нам розповідає не про географію і не про будову того, як течуть річки. Воно розповідає нам про те, що той, хто є з Богом, тому нічого не бракує. Для Ізраїля образ води – це образ процвітання, образ життя. Є вода, є життя, все росте. Святий Василій Великий казав: благословення приходить туди, де серце повертається до Бога всім єством. Ми хочемо благословення, але наша біда в тому, що ми його хочемо окремо від Бога. Тобто, Боже, ти нам благословляй, але, будь ласка, в наше життя, в нашу країну, в наші закони не втручайся.
Якогось разу я в проповіді згадав стосовно перебирання кандидатами, коли вибори. І одна з наших глядачок, якщо ви зараз дивитеся, то вам вітання, і я зараз персонально вам відповідаю, спиталася, що отче, а звідки ж знати? Вони ж не пишуть, що вони будуть робити у своїх програмах, звідки знати, чи це хороша чи погана людина, можна ж помилитися. Звичайно, що можна помилитися. І звичайно, що кожна людина – це всього-навсього людина. І звичайно, що є дуже великий ризик покластися як на людину, яку обирається, не знаю, там, на президента, на депутата, так само, як є дуже великий ризик, коли людина пов'язує своє життя з іншою людиною, наприклад, в подружжі. Ніхто ж не знає, що буде далі, як себе ця людина поведе. Правда? Правда. Але якщо йдеться про політику, дорогі друзі, то все-таки ми деякі речі знаємо. Знаємо, що от якщо людина каже, як вона ставиться до Бога, як вона ставиться до молитви, зрозуміло, що ця людина те, що каже, може цього не робити. Зрозуміло, що це може бути показуха. Це все зрозуміло і очевидно. Але якщо людина прямим текстом каже, що говорити про Бога – це моветон, якщо людина прямим текстом каже, що аборти забороняти не можна, то навіщо пізніше потім віруючі люди кажуть, о, там треба, щоб там заборонили те-то, щоб було те-то. Ну, треба, але на основі чого? Хто це буде робити? З якого переляку вони будуть це робити, якщо вони бачать, що людина, яка прямо обстоює ці чи інші цінності, ну, цінності їх теж в лапках треба називати, і людей це влаштовує цілком і абсолютно, то, ну, перепрошую питання, а чому ті, які балотуються на ті чи інші посади, мали би прислухатися до віруючих людей? Якщо в цій країні чітко показано, що можна казати, що порнографію треба узаконити, що аборти забороняти не можна, що говорити про Бога – це ознака поганого тону. Ну, ви питаєтеся, звідки знати? Ну, як звідки знати? Ну, хоча б прислухатися до цих сигналів, до цих речей, хоча б до базових. Потім, о, а ми не знали. Ну, я перепрошую. <laughs> Якби хто кому лікар в цьому випадку. Добре, про лікаря далі будемо читати. Семикратне світло Божої присутності, а світло засяє всемеро сильніше. Надмірне світло – це знак Божого творіння, понадприроднє, понадочікуване. Святий Кирило Єрусалимський казав, світло Боже не знає міри, коли він прийде, усе людське стає немічним перед його сяйвом. Боже сонце осяює все, освітлює. І е, так само, як ми з вами, коли прибираємо, бачимо якийсь бруд, Чи в кімнаті загалом пилюку, чи на вікні якусь пилюку. І коли сонце б'є у вікно, то тоді навіть <laughs> там, де ми поприбирали і нам здавалося, що там вже чисто, то виявляється ні, що там ще дуже сильно нечисто, там ще є дуже багато бруду. Боже світло осяює все. Коли людина дозволяє Божому світлу відкрити свою душу, коли людина дозволяє відкритися на правду, коли ця правда освітлює совість людини, тоді людина справді може помітити дуже багато те, чого роками не бачила. Чому? Бо людина сама по собі не може цього побачити, це може освітити лише Господь Бог. Бог, який перев'язує рани. Остаточна дія Бога – це не дисципліна наша з вами, а зцілення, відновлення та ніжне милосердя. Ми очікуємо від Нього цієї ніжності, очікуємо, що Він нас зрозуміє, очікуємо, що нас підтримає. Святий Іриней Ліонський казав: «Слава Божа – це жива людина, і життя людини – це бачити Бога». Е, очікуємо на це Боже зцілення, але ще раз, якщо людина не хоче цього зцілення, Господь Бог не буде нас насильно лікувати. Дорогі друзі, ми знаємо, що Бог є тим, хто нас чує, хто нас виховує, хто говорить до нас, хто нас благословляє, хто нас просвітлює, лікує. Але це все відбувається за однієї умови, якщо ми ходимо Його стежками, Його дорогами. Якщо ми цураємося Його, тікаємо від Нього, якщо ми хочемо від Нього лише благословення, але не Його слова, то Бог не зможе нас зцілити, благословити, утішити. Бог не зможе нас вести своїми дорогами, якщо ми від цих доріг тікаємо. Почувши Його голос, церква повторює із пророцтва: «Ось дорога, ідіть нею». Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня, дорогі друзі. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.